Вітаю, олди! Сьогодні поговоримо про те, що ж нам робити, якщо, не приведи Господи, станеться ядерний вибух. Всім приємного перегляду. Ядерний вибух видно здалеку. Це буде дуже яскравий спалах, такий як сонце, але навіть ще яскравіший. Ні в якому разі не вздумайте на нього зиркати, бо ми можемо осліпнути від цього. Якщо поруч є укриття, то швиденько біжимо туди. Якщо укриття немає, то лягаємо в якусь ямку і закриваємо руцями нашу світлу голову. За кілька секунд піде вибухова хвиля, таку, яку ви навіть у кіно не бачили. Ви досі живі? Дивно, але вітаю вас все одно. Тепер нам потрібно шукати укриття, і саме головний момент, щоб воно було добре ізольованим, щоб радіація не потрапляла з вулиці до вас в укриття. Так, поговоримо, що ж таке радіація. Це невидиме випромінювання, яке виникає при ядерному вибуху, аварії на атомній станції чи витоку радіоактивних матеріалів. Ми не можемо її побачити, понюхати чи відчути на дотик, але вона руйнує все живе навколо. Після вибуху утворюється радіоактивна хмара, яка піднімається в небо. Згодом з неї випадає пил або радіоактивний дощ. Цей пил осідає на землю, будинки і взагалі на все. Найбільша небезпека в перші 24-72 години після вибуху. Через 7 днів рівень радіації впаде майже у 100 разів, але деякі елементи можуть лишатись небезпечними місяцями або навіть і роками, наприклад, цезій 137 або стронцій 90. Саме головне нам знайти надійне укриття з надійною ізоляцією. Якщо у нас є потреба вийти на вулицю, нам потрібно вдягнути одяг, який повністю закриє тіло, куртку з капюшоном, маску, окуляри або навіть і дощовик підійде. Звичайна медична маска краще, ніж нічого, а ще краще респіратор або кілька шарів тканини. По поверненню знімаємо одяг одразу при вході і запаковуємо його у пакет. Ні в якому разі не можна пити воду з-під крану, калюж та річок. Їжа, що лежала на відкритому повітрі, вже заражена. Їж лише запаковані продукти або ті, що зберігались у закритому приміщенні. Якщо ми були на вулиці, одразу приймаємо душ або обмиваємось теплою водою з милом, якщо вона у нас, звісно, є, якщо немає, просто витираємося вологими серветками. Також моніторимо радіо та чекаємо на офіційне повідомлення про евакуацію або інші вказівки, якщо, звісно, буде та евакуація. Ну що ж, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Сподіваюсь, ви всі зможете вижити у світі ядерного апокаліпсису. Всім дякую за перегляд.